Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео хочу вам продемонструвати, як вивести кошти з біржі OKX, тобто продати свої стейблкоїни USDT і отримати гривні. Дане відео буде корисне для людей, що вперше виводять кошти з будь-якої біржі, та для тих, хто просто хоче оновити свої знання. Я, до речі, саме з цієї біржі ще жодного разу не виводив кошти, тому буду вчитись зараз разом з вами. Але на всіх біржах принцип один і той же, тому проблем не має бути. Перш ніж почати, моя вам порада, від якої всі будуть тільки в плюсі. Якщо ви хочете зареєструватись на біржах Bybit, Binance, OKX, BitGet, то посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів і зниженою комісією є в описі. Там же є посилання на безкоштовний телеграм-канал з моїми угодами. Реєстрація за цим посиланням — це насправді вигідно, тому що з кожної угоди ви платите комісію, і якщо ви реєструєтесь просто самостійно, а не за реферальним посиланням, то сплачуєте повну комісію. Тож, ось настав цей день, ви маєте якийсь прибуток і хочете зафіксувати. В першу чергу для цього переходимо в ваші активи. Так, для чого ми це робимо? Нам треба гроші, які у нас на балансі спотовому або ф'ючерсному, переказати на баланс фінансування. Так, з торгівлі на фінансування. Вказуємо суму, яку вам треба переказати. Тільки будьте дуже уважним з цим, тому що якщо у вас відкриті угоди, то ваша ціна ліквідації зміститься в негативну для вас сторону, в залежності від того, яку суму ви вкажете. Так. Торгівля, фінансування, переказ. Завершено. Дивимось огляд. Бачимо, що кошти у нас на балансі фінансування, тут він позначений як основний. Далі закриваємо цю вкладку, переходимо сюди на біржу OKX, натискаємо «Купити криптовалюту», P2P торгівля. Наступним кроком буде те, що ми вкажемо нашу карту в профілі, на яку ми хочемо отримати свої кошти.
Додаємо спосіб оплати. Валюта гривні, спосіб оплати. В моєму випадку це Приватбанк. Так, зараз шукаємо. Ага, ось. Приватбанк. Вказуєте тут обов'язково ваше ім'я та прізвище. Вписуємо номер банківської карти. Так, далі натискаємо «Додати». Давайте інші способи верифікації. Надішлемо код на електронну пошту та автентифікація через номер телефону. Підтверджуємо. Ось. Наша карта успішно додана. Чудово. Тепер переходимо саме на торгівлю. Натискаємо «Продати» USDT. Так. Спосіб оплати вказуємо наш актуальний. Бачимо, що тут у нас указана комісія, тут продавці, кількість їх транзакцій, відсоток виконання і так далі. Онлайн чи не онлайн людина. І способи оплати, які є. І ось ми знайшли людину з непоганим відсотком виконання. Користувач зараз онлайн, комісія нас влаштовує. І звертайте увагу на те, скільки у людини доступно для виведення, тобто ліміти, які стоять, і скільки доступно для виведення. Якщо вам треба вивести, продати, точніше, більше оцієї суми, то цей варіант вам не підходить. Або якщо ви не вписуєтесь в ці ліміти. Так, натискаємо «Продати». Підтверджуємо угоду користувача, так як ми перший раз користуємось P2P торгівлею. Так, дивимось. Вікно платежу 30 хвилин, ім'я. Ми продаємо 250 USDT. Отримуємо ось таку суму. Спосіб оплати. Приватбанк. Продати USDT без комісії. Натискаємо. Так, після підтвердження не можна використовувати власний банківський. Ага. Ціна за одиницю підтвердити. Так, ніколи не вивільняйте криптовалюту, якщо ви не отримали оплату. OKX ніколи не утримує готівку на умовному депонуванні. І ніколи не спілкуйтеся в чатах у сторонніх додатках. Окей, все логічно. Так, покупець має здійснити оплату нам на карту впродовж 30 хвилин. Написав нам в чаті, тут ми можемо спілкуватися.
Так. Так, все прийшло вірно. Натискаємо "Розблокувати криптовалюту" тільки у випадку, якщо вам прийшла вся сума на карту. Так, все, натискаю "Розблокувати криптовалюту". Чекаємо декілька секунд. Натискаємо ОК. Так, отримав я ось таку ось суму. Підтвердити. Так, знову підтверджуємо через пошту та через свій номер телефону. Так, нарешті ми виконали ордер. Зараз підіб'ємо невеликі підсумки. Ордер виконано, гривні прийшли на Приватбанк, USDT я відправив. Загалом покупцю дається 30 хвилин на те, щоб перекинути всю суму. За перші хвилин 25 покупець скинув мені відсотків 60 від всієї суми. Потім написав, що щоб час зараз не закінчився, він натисне те, що він відправив всі 100% суми, і згодом надішле другу частину. І тут треба бути дуже обережним, не натиснути, що ви отримали всю суму, не підтвердити це, тому що вас в такому випадку можуть кинути. Ось, і я почекав ще хвилин додатково, мабуть, 20-25, і покупець надіслав 40%, що залишалось від суми. Ну, загалом ордер виконано успішно. В хорошому випадку це займає до 5 хвилин. Ось таке вийшло відео. Дякую вам за увагу і слава Україні!